То якраз десь чотири роки тому мені староста запропонував, чи я би не пішов озеленювачем. Я ще так думав, думав, і хотілося щось у селі, бо староста розказав, каже, от ми плануємо то-то, то-то робити. Мене трошки так якби за душу взяло, бо хотілося, аби у нас в селі щось було, щось робилося, село розвивалося. І то мені сподобалося, я навіть ту, ту роботу таку, що більше платну, залишив. Думаю, таке трошки рік десь пророблю тут. А воно мене втягнуло, і то добре, що мене втягнуло. У нас якраз почався сезон косіння. Вулиці покосити, бо є такі люди, що не живуть, а тако, наприклад, хтось приїде, то й вже неприємно. Мусить так підкосити попри дорогу. То коситься одну траву, не, не вспівається, то вже треба другий раз косити. І так воно ціле літо майже проходить. Дуже багато є. Село велике, а я один та якби працівник хотів.
Колись наше село в мусорі потопало. Зараз того нема. Ви подивіться, пройдіться по селі всюди. Стоять мусорні ящики для сміття спеціально. Оце все, що він, от дороги, все це, це ж він, його робота, це він все обкошує вчасно. Так що він хлопець загружений, я рахую, дуже.
Всім озеленювачам є, є що робити, тому що є багато роботи, і багато вулиць, і багато вони збирають. Я кажу ще раз, кажу, що вони займаються прибиранням випадкового сміття, накошуванням газонів, прибиранням, замітанням.
Це, я навіть можу сказати, це наші урни. Ми у Боднарі в сільській раді робили ці урни. Сам староста придумав той дизайн тих урнів. Це, так як можна сказати, наші сільські здобутки. Почнеш показувати, люди теж в примір, то то будуть брати. Теж. Ну, то так в нас і є, в нас беруть один з одного примір і теж допомагають. То не можна так сказати, що це моя одна робота, що то я сам виконую. Люди підтримують.